Слава Україні! Перед початком відео хочу нагадати, що ми робимо безкоштовний три де друк для Збройних сил України. В основному це робимо через друк армію, але бувають такі замовлення, які надходять до нас напряму від Збройних сил. Тому вкотре хочу вас попросити про допомогу. По реквізитах в описі до даного відео є два конверти Приватбанку з відповідною назвою. Ну а тема основна відео буде саме про альтернативні сушарки для філаменту, щоб не купувати заводські там за три тисячі, три тисячі вона ж, да, там?
Три з половиною, та, що, та, що типа можна зробити під наші катушки.
Три, три з половиною.
А так, ті ж вони ж нікуди вообще не свистять.
Угу. Ну, в районі там трьох тисяч, грубо кажучи, бюджет.
Да.
Ми зараз вам запропонуємо варіант в бюджет, в який влізе в дві тисячі гривень, в принципі, з сушаркою, з вашими руками, навіть з дру-, з роздрукованою деталькою для цієї сушарки, яку саме покажемо вам трошки далі. І ця тема викликана теж, е, ну, що вам захотіли ми показати, бо я ж, е, в групі в Telegram, е, є учасником від Друк Армії, і там в темах обговорення часто люди питають, що, хто, як вирішує це питання, які сушарки, бо те купляють, те не підходить, те не підходить. Ми, в частності, почнемо з філаменту, який ми використовуємо. Це філамент ел бі ел, і катушки у них параметрами, розмірами. Це трьохкілограмова. десять з половиною, грубо кажучи, там, да, десять і два і на двадцять сім діаметром.
Угу.
Оце отакі катушки. Е, навіть і я, якщо не помиляюся, от поміряй, будь ласка, діаметр. Скільки? Чи п'ятдесят два у нас, чи скільки?
п'ятдесят два тут, но у нас вообще сорок, п'ятдесят йдуть.
Ні, катушку саму поміряй.
Катушка п'ятдесят два, ну як я так поміряю тобі?
От це я людям, щоб будь-яка інша катушка, яка от, ну, приблизно хоч п'ятдесят, п'ятдесят два міліметра діаметром, я ж не знаю, може на інших катушках якихось інших виробників інші діаметри.
п'ятдесят два, да, ну п'ятдесят то є, є.
Вона вам війде, ось це у нас, в даному випадку у нас були отакі старенькі сушарка, це для овочів та фруктів, домашня. Це у нас Вініс вона, да?
Да, Вініс, Вініс.
Вініс. Вона зараз стоїть півтори тисячі в інтернеті.
Угу.
Також у нас була... Ну, ми про них не будемо на них дуже зупинятися по переробці. У нас ціль в іншому. Також у нас була, як вона називається?
Непонятно, як вона називається.
Ельбіо.
А, да, я не знаю.
Ельбі. Ну, на неї потекли лотки з неї, коротше. Вона у нас валялася, валялася і дожила. Роздрукували отаку от втулочку під розміри, які необхідні. Отакі тримачі. Купили для тортів по діаметру отаку кришечку прозору. Вставляється катушка отак всередину, кладеться додатковий термометр, воно китайський звичайний. Ви можете використовувати як шпажку. Ну, коротше, будь-який контрольку, будь-яку контрольку вам необхідно мати. І ось таке діло. Сушимо ми філамент в районі сорока градусів. сорок сорок п'ять, не більше. В основному це сорок градусів. Більш детальніше можна, ну, Точніше, до чого веду. Попередню сушку ми проводимо буквально три-чотири години максимум перед встановленням її в принтер. Якщо бачили на початку відео, там у нас Creality K один C три штучки, вона і у нас філаменти всередині. Якщо буде цікаво, хлопці з друкармії, кому буде цікаво, друкарі, можемо зняти теж окреме відео більш детальніше, як ми туди її впхнули ту котушку і <laughs> які там нюансики, можливо, є. Ось такий вигляд. Вставляється котушка, проводиться філамент, філамент потім отак до філаментоподача, там до того датчика вставляється трубочка, цей вперед із піснею. Також обов'язково треба роздрукувати вам фільтри для філаменту. Ну, я думаю, багато хто з цим знайомий. Ну, а якщо ні, то теж розповімо якось в подальших відосиках. Це ми все вбік прибираю. Прибираю, це все наше, це все не потрібне. А мова у нас піде за сушку, яку ми придбали. Ну, у нас є знайомі, які купили, або куплять уже, або купили вже, я не пам'ятаю, правда. Принтера теж Creality K один C повинні взяти, а там вже, ну, неважливо, який вони візьмуть, в принципі. І ми їм е, допоможемо в сушарці, в частності в переробці. От купили таку Горіння, яка там модель, Бог її знає, фіг її знає.
Фіг її знає. Саму дешеву.
Сама дешева, ну вона вийшла десь тисяча дев'ятсот з доставкою, да?
З доставкою з усім комфі, да.
Ну десь, грубо кажучи, плюс оці переробки буде дві тисячі. Що нам потрібно робити? Вирізати декілька лотків, дно вирізати, застосувати свої нові оці приборчики, які ми недавно купили. Ось так воно працює. Жужить. Хорош. Демонстрація завершена, Юра, бо воно, бог його знає, як воно жужить, там буде чуть, не буде чуть. Коротше, підготовлюємо зараз все, що потрібно, підганяємо і потім вам покажемо. Також була роздрукована отака от втулочка, яка сюди теж встановимо. Ось сюди. Так як тут е, тепло виходить із верху, то втулочка була трошки дороблена і зроблена з отвором, щоб тепле повітря виходило і з боків, воно виходить тут, і виходить отут посерединки вверх прямо напряму. Тобто, щоб отут ж не П Л А пластик це. Звісно, з педжа краще б дещо, да? Він тугоплавкіший.
Наверно, наверно, ми ще не знаємо того.
Ну ми ще не знаємо, з педжем ще не працювали, тільки ПЛАшкою, тому роздрукували з П Л А. Ну, в принципі, попередні он дві сушарки, все нормально. Тож, готуємо і далі вам покажемо всі оці нюансики. Так, давай, хвастайся. Надо було на дантиста йти, да?
Но, не, охрененна штука. Що той з проводом отам, ото що, ну, можна этот. І насадок куча і всього.
І це у нас, нагадай, як він там називається ж?
Дві...
Гра... Гравер.
Гравер, так.
Гравер. І може він дуже багато чого.
Ну, вон всякі насадки тут і поліровки, і все, що хочеш.
На Ромп точка ю а ми його брали, а бренд Vitals. Уже не перший бренд в нашій хаті. Різні у нас є агрегати від цієї компанії.
А если по...
Що?
Так можем поставить. Ну так можем поставить? Щоб...
Не, ні, не можу.
А, не можем, все, понял.
Там, видать, фіксують язички.
Да, да, сус, не, су... зуження. Зуження якось. А де та ще одна?
А де? Я не знаю. Отут.
Ну-ну.
А, під це.
Так.
Зараз, до слова, це ж доробляємо як потрібно. Юра зараз з гравером іншою насадкою зробить отвір.
То отак десь, да?
Да, та там при... А там же взагалі не важливо, Юр.
Отак під верх. Не, ну під верх.
Ні, чого?
Ну отако, що?
Вона трубочка вирівняє, Юр.
Да?
Да, да. Отак приблизно. О, страшне! Адська машина, да? Особливо як перший раз, так взагалі не знаєш, що чекати від того.
Ну. Ну, я думаю, нормально, а що дивись.
Ну, плотненько.
Ну да. Ну, о, не...
Ну, по-хорошому б філамент вставить, да?
Та що, вставиться?
Ну, щоб не дуже ж стискає, да? А, не.
Ні, да ну не стискай, воно просто там ж звуження йде, поняв, там трошки.
Угу, угу.
Там дирка здорова, дивись.
Угу. Ну ось дивіться, що нам по підсумку.
Ну ось.
Хорош, хорош, нормально, на. А, то легко.
Ну дується.
От що у нас виходить. Дивіться, на базі оцієї сушарочки. Два лоточка ми випилюємо. Але в цій сушарки є купа плюсів ще прихованих, так би мовити. Взагалі, що ми рекомендуємо? Ну, от приблизно такий наборчик, так, подача філамента, все. Ось сюди контролечку впхни, будь ласка, його. Щоб, ну, щось побачимо, якісь градуси.
Ну так тоді лучше в центр.
Ну, та неважливо, куди воно ж швидко, я думаю, зараз набере.
А, в принципі, хай так буде.
Ну, да, воно ж пусте все. І от у нас повна котушечка філаменту, і вона буде сушити. Тут і таймер є, да?
Да, таймер сейчас на десять, ну максимум десять годин, я так понял. А ну сейчас. Я не класно.
десять годин.
А, не. А ну. А, ну короче, наверное, наверное, дофига.
двадцять чотири.
дев'ятнадцять тридцять максимум.
дев'ятнадцять три. Це таймер ти виставляєш.
Да.
Ну, типу, да.
Ну, короче, пофіг. Да. Так, е, це максимум.
сімдесят Цельсія.
Ну, я ставив сорок п'ять.
А менше можна ще?
тридцять п'ять мінімум.
Ага.
Ну, от сорок п'ять це десь сорок один, ну, я міряв. Ну, це по нашому датчику.
По нашому датчику. Так. Ну, вмикай.
Ну, все.
Вмімкнув?
Да.
Ну, і це виходить, що буде одинадцять годин вона шпарить.
Да.
А в, в моменті в роботі не пробував, можна уменшити час, ні?
Чи час?
Да.
Не знаю.
Можна.
Може.
А, ну мінімум який там?
Півгодини, наверное.
Ну це от як воно, ну ми не знаємо, правда, можливо, вона вимкнеться і все, да?
Вимкнеться, вимкнеться, вимкнеться.
Вимкнеться і все.
Угу.
Ну тобто, дивіться.
Ну от і ти вимикаєш, вона, короче, дує, дує, дує і потім виключається.
Ну, остиває спіральки.
Угу, да, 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 да.
Ну, дивіться, в принципі, можна виставляти отак таймірочок, ну, коротше, на пару годин, скажімо так, так? І вона, ну, на чотири чи, ну таке, ну от приблизно, дивлячись, який, що там.
А яка? Ну на чотири там.
І все, і вона собі буде працювати. Що у нас тут виходить?
Ну скільки там?
тридцять три.
Ну, ждем ще.
тридцять три. А скільки там? тридцять п'ять повинно бути, да?
сорок один.
А, сорок один.
Да, ну сорок п'ять я поставив, десь от держало сорок один.
А, виставити сорок.
Ну я починав з тридцяти п'яти, вона тридцять два держала, потім сорок, тридцять дев'ять, ну от, короче, там, типа п'ять градусів піднімає, но щось береш или це, или то.
Угу. Ну, кон...
Ну, короче.
Ну, може, цей підбрехує щось.
Ну, в принципі, хай лучше, він, в принципі, чітко поки, ну вже вона відвиключилась, поняв вже?
Чо? Ні, ну, вистачає. Ага.
Тільки що клацнула. Ну, зараз це поки набере ще.
Ну, я...
О, включився, бач.
О, включилось, класно. Ну, коротше, принцип роботи отакий.
Тихенько.
Тихенько, да, взагалі. Ну от.
Да. І плюс тут ще прикол в тому, що, ну, конечно, дирочки це этот, ну, виключив, і воно ж буде внутрі сух, сухенько, ну.
В закритому просторі нормально. Да, це у нас досвіду з оцих наших, тобто з оцих навіть от наших саморобок теж такий самий прикол тут, як в термосі вона знаходиться.
Угу, угу.
Тобто, якщо він висох, то він висох.
Ну, тут ще прикол, поняв, ти, ну, якщо поставив, вона не впаде. Ну, полка з полки не впаде, воно упирається, поняв?
Так, так, вона ж заклинює там.
Ну, я понял, да, ну, я думав, що, що нормально.
Вимикай, досить. Дивіться, яка перспектива є у цій сушарочці. Звісно, контролюючий орган потрібно, ну, якийсь термометрик. Дивіться прикол. Якщо ми треба нам сушити дві катухи, дивіться, який перспективний варіант. По-перше, перспективний варіант, якщо вам потрібно колись буде сушити овочі, будь ласка, чи фрукти, ще є три лотка цілих.
Ну, якщо ти зробиш, як ти зараз думаєш, то вже не буде.
Ну, як, ну дивись, в даний момент, якщо ми одну катушечку, три лотка цілих у нас залишається. Ні.
Що?
Ну, треба ж починати знизу. А якщо нам треба буде дві котушки, або підсушувати, або вплоть до того, що подавати в один і другий принтер, що ми робимо? Ось сюди по розмірах, це вже самі розберетесь. Друкуєте палець з упором в цю втулку, вильотом сюди нагору. Він, тобто ви лоточок отак кидаєте на вильот. Сюди він буде пролазити, отак упирається в ту втулку по висоті, по площі отут така сама шайбочка буде. І ви...
Ну, щоб сюди опиралося теж.
Ну, щоб... Ні, ну і туди, і туди однаково. І вниз, і вниз, і вверх.
Ну, ні, ну, ну і вниз, і щоб сюди був упорчик трохи.
Ну, однакові розміри. Катушечка оця кидається, так само ставиться. У вас є ще два лоточки, які ми теж, ну, вирізаєте, якщо потрібно. І кришечкою отак Це все накривається, зазорчику вистачить, ми вже приміряли.
Ну, ну тут, тут, тут одного наверное, хватит.
Все, та вистачає, да. А може й одного навіть.
Дивися. Ну от если взять.
Во.
Ну хай чуть-чуть это, ну в принципе, ну як, не, наверное, в натяг, в натяг, а ну лучше дві.
А може й... Ні, шайба, Юра, буде вище там.
А, ну да, да, ну дві, дві, да.
Два, два лотка. Ну от ви вирізаєте два лотка, лотка, і у вас отакий сендвіч виходить. Уявіть собі, дві трьошки.
Дві, можна два принтера підключати сразу.
Два принтера, я ж кажу, да, або попереднє просушування для одного, ну оте працює, а тут попереднє там закінчується внизу. Клац поставили, просушуєте попередньо. Або якщо два принтера, будь ласка, берете той в ту сторону, той в ту. Коротше, що хочете робите, от ця трубка сюди стерчить, ця трубка сюди стерчить, і подається все чудово і все прекрасно.
Ну якби такий відос був би, ми б таку купили.
Таке, знаєш, б купили б, слышиш? Ні, ну или б со своїх зробили сразу.
Ні, ну що, з такими лоточками вже купили і не парились би, не купляли за п'ятсот гривень чи за шістсот.
Ну, може.
Ми купили тут торт, тут на торта отой.
Кришку. Ну, як бу... Юр, ну, це ж таке. Що маємо, те маємо. Людям, будь ласка, в допомогу, кому цікаво, друкарям. Отакий варіант пречудовий. І реально Юрі дуже сподобалась ця сушарка. Ми спочатку ж дивилися, є ж, я ж кажу, в продажі отака Вініс, але тут нема ні таймера, нічого, просто температура виставляється і все. Ну, це теж нормальний варіант, в принципі.
Ні, ну в принципі нормально.
Ну, вона простіша трошки, з півтори вона стоїть. Ця щось там тисяча вісімсот чи таких.
тисяча сімсот, ну плюс двісті сорок доставка, це вони щось насчитали там дофіга.
тисяча сімсот. Ну, ви, ну, крутеники.
Да.
Ну, тим не менш, ну, дві тисячі бюджет. Ну, у вас, в принципі, виходить подвійна. Ну, сюди в Вініс, в принципі, теж, ні?
Ні.
А, тут же ж лотків мало.
Тут лотки мало, да.
Тут, ну, коротше, ось о.
І вони ж просто в друг друга влазять, поняв, нема ж такого.
Впирається там. Ось, о, дивіться, який варіант. Думаємо, сподіваємося, що допомогли комусь з друкарів. Отакий чудовий варіант. Просто, будь ласка, буквально за п'ять хвилин. Звісно, якщо у вас гравера немає, це не проблема. Або паяльничком, або там чим хочете, вирізаєте оті оці сіточки.
Ну паяльничком на, на, или або на вулиці, або на, бо воняє жорстко.
Ну, на вулиці, да, на вулиці. Ну, от оці сіточки вирізаєте, все нормально, все воно виходить, все чітко. Ну, і отакий чудо-апарат виходить. На цьому, в принципі, у мене все. Сказати більше нічого, воно буде працювати, у нас вже є досвід з цим всім ділом. Тому вдалих вам, ні, сухого вам філаменту і безкінечної його кількості по-любому. Ну і слава Україні, і слава нашим Збройним силам. До побачення.